Український телеведучий та громадський діяч Олександр Педан проводить НеЛекції. Це інтерактивні заняття із учнями, їхніми батьками та вчителями в рамках проєкту «Спільно до навчання» Міносвіти та ЮНІСЕФ. Якою бачить українську школу Олександр Педан, ми поговоримо з ним. Вітаю вас.
Привіт.
Зустрілись ми з вами у підвальному приміщенні однієї із чернігівських шкіл.
В укритті, це важливо.
Так, в укритті. У цьому укритті, до речі, перебували чернігівці під час активних бойових дій. І зараз під час повітряних тривог сюди спускаються учні, тому тут такі ось лавки стоять. Чи часто вам доводиться проводити такі НеЛекції от в таких залах, в таких аудиторіях?
Дивіться, в нас Чернігів тринадцяте місто і шістнадцять, власне, НеЛекції. І десь третину з них ми відвідували укриття в тій чи іншій мірі. Ну, від е, того, що ми починали захід на сцені, потім ходили в укриття і навіть потім поверталися до заходу або до квестів.
Протягом півроку розроблялись ці НеЛекції спільно до навчання, цей проєкт. І що саме готували, на що орієнтували свою увагу і чи все відбулось так, як і планували? Чи багато на що розплющили очі ці НеЛекції?
Ну, дивіться, тобто у нас захід дійсно називається «НеЛекції з Педаном» в рамках такого проєкту великого спільного навчання від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ і нашої громадської організації YouMind. Він складається з трьох складових. Перша – це не лекція, де я розповідаю діткам про мінну безпеку, про правила поведінки під час тривоги, про те, що відчувати стрес – це нормально і дітям, і дорослим, і що це треба розуміти і батькам, і дітям, і говорити про це. Про те, що треба займатися спортом, фізичною активністю, це знімає тривожність. Про те, що, власне, треба вчитися, продовжувати навчання. І тут мені навіть діти розповідають, чому треба вчитися. І дуже цікаві тези, щоб не бути як ворог, щоб знати свою історію, щоб потім відбудовувати Україну. Це все кажуть діти. І це дуже зворушливо. Далі діти йдуть на квест. Ми підготували для них спеціальний квест, в якому вони проходять, в принципі, все те, що ми проговорили, і правильне харчування, і спорт, і мінну безпеку. І в такій ігровій інтерактивній формі все це закріплюють, їм дуже подобається. Далі ми ще з ними зустрічаємося, даруємо подарунки, фото з Педаном. Але в цей момент третя складова – це спілкування батьків і освіти. Ми створюємо діалог між батьками і директорами шкіл, директорами департаментів освіти, де батьки питають все, що їм накипіло під час війни про навчання. Зокрема, що робимо, коли немає світла, коли немає інтернету, що по укриттю, коли канікули і так далі.
Коли готувались до цього проєкту, до реалізації, це була серія запитань, на які мають відповісти, чи це були якісь заготовлені відповіді, рекомендації, як варто робити в тих чи інших випадках? Тому що багато серед тих, з ким ви проводите ці зустрічі, вони вже пережили і знають це все на собі.
Про дітей чи про дорослих?
І про дітей, і про дорослих.
Діти знають багато. Вони інколи навіть більш мотивовані і впевнені, ніж батьки.
У батьків є безліч запитань, які вони люблять писати більше в фейсбуках, в групках Вайбері, ніж ставити напряму директорам шкіл або вчителям. От, і тому, ну, мені було цікаво почути, в кожному регіоні якісь свої є, є проблеми свої і є методи їх вирішення. Я побачив дуже плідну співпрацю, а що дуже тішить, батьків і освіти на одному поприщі освіти. Тобто батьки залучені в ці лавки робили батьки. Це сховище допомагали робити батьки. Паливо для генераторів знайшли батьки, тому що воно може бути не передбачено бюджетами, а воно не передбачено бюджетами. Тому дуже плідна співпраця, і це дуже круто.
Важливість навчання. Як не втратити дітям інтерес до навчання в таких умовах, в умовах е, обстрілів, зокрема, якщо ми говоримо про прикордоння, е, відсутності електроенергії і відтак онлайн е, навчатись?
Е, на мою думку, треба просто їх мотивувати.
Яким чином?
Ну, дивіться, якщо є можливість дітям навчатися в офлайні, це для них зараз найкраща мотивація. Найбільше, що хотіли діти, власне, на цій зустрічі, це живе спілкування. Це бачити однолітків, спілкуватися з ними. Всі вже оцінили це під час ковіду і під час війни. І батьки вже це зрозуміли. Навіть батьки вже зрозуміли, що безпечніше віддати дитину в школу, і якщо буде тривога, її відведуть в укриття, сертифіковане укриття, ніж вона залишиться вдома, а батьки на роботі. Що в цей момент відбувається, ніхто не знає. І зараз навіть не вистачає місць для офлайн навчання. Тому найкраще, що може, що може бути, це, звісно, офлайн навчання. Це бачити викладача, спілкуватися. От так краще інформація засвоюється, зрозуміло. Але під час все ж таки ковіду було дуже багато практик вже, ну, слухайте, я навіть не знаю, хто вже не вміє навчати в онлайні. Єдине, дуже шкода, це діточок, особливо молодша школа, але на них іде і упір. Насправді, першими, хто йдуть в офлайн навчання, це молодша школа. Їм виділяються все ж таки місця, тому що їм важко, вони ще не вміють вчитися. Тому на них перший погляд. Ем, важко вчитися всім. Слухайте, важко працювати, важко вчитися, важко відбудовувати. Бомблять всю Україну, на жаль, тривоги по всій Україні. Я вам скажу, що ми були коли в Полтавській області, то чотири заходи в Полтавській області, на кожному ми були в укритті. І діти, навіть якщо знаходяться в школі, вони підриваються, йдуть в укриття. двадцять хвилин це триває, дві години, все одно вони в укритті. Тут, в укритті, коли знаходиться вісімсот дітей, навчати неможливо.
От щодо засвоєння матеріалу, з одного боку, якщо от приклад, про який ви сказали, є можливість спілкуватися з однолітками, а з іншого боку, не втратити інтерес до самого матеріалу і навчати їх.
А що ми можемо зробити? Давайте так, давайте подискутуємо на цю тему. Що ми можемо зробити?
Ну, чи є, можливо, напрацювання в рамках цього проєкту, про який ми з вами говоримо?
Вчителі? Ну, я їх мотивую вчитись. Я не сам їм розповідав, чому важливо вчитись. А я їх просив відповісти на запитання. Даємо їм мікрофон, такий живий мікрофон. Кажу, одне запитання, чому важливо вчитись, на вашу думку?
Що відповідали?
Значить, вони відповідають, щоб не бути такими тупими, як русня. Е, так, і не робити тих помилок. А я їм потім дещо пояснюю. Так, кажу, дійсно, тільки якщо ви освічені, якщо ви знаєте свою історію, географію свого краю, якщо ви знаєте українську мову, ви патріотично налаштовані, вона вас точно не буде впливати, їхня пропаганда, як мінімум. Факт, всі факт. А, щоб відбудовувати Україну в майбутньому, відповідь від дітей. А, далі вони розповідають, що щоб отримати роботу мрії, і це дійсно круто. А я їм пояснюю, що таке робота мрії. Робота мрії, коли вона приносить гроші, задоволення, і коли є на неї попит, тобто є робочі місця. Тому що я економіст, який ніколи не показував економічний диплом. Чи варто йти на вишку, як то кажуть, чи може опанувати щось своїми руками, тому що зараз більше заробляють своїми руками. Слюсарі, будівельники, пекарі, програмісти, всі, хто робить своїми руками. Тому ми з ними говоримо про це, і вони відповідають на це. І ну, дуже багато цікавих відповідей. Вчителі що роблять? Вчителі, звісно, зменшують об'єм матеріалу. Вони витягають, як то кажуть, сіль. Ми знаємо, що у нас трошки роздута система освіти, там є багато все ж таки речей, які, ну, можуть бути потрібними, але зараз концентрація, видають концентрат.
Роль батьків у цьому навчальному процесі. Ви маєте такі довірливі стосунки зі своєю донькою. Разом ви знімали і такий проєкт «Універчек», де обирали виш разом з донькою. Дистанційка триває вже третій рік. Вчили ви з нею от домашнє завдання от таких в онлайн-умовах?
Ні.
Не вчили?
Мені пощастило.
Ви цікавились взагалі от процесом?
Цікавився. Я цікавився процесом, і я зрозумів, що моя донька набагато прогресивніша за мене і за мою дружину.
Що так?
Ну, нам пощастило, в мене донька навчалася в школі, їх там було небагато в класі. Це дуже класний е, варіант, якщо є відправити можливість, а куди ти зараз відправиш дитину. Тобто я, те, що відбувається зараз, зовсім інше, ніж те, що навіть відбувалося в ковід. Донька поступила в Україні, вона навчається в Українському католицькому університеті, вона живе там в гуртожитку, і в них то онлайн, то офлайн, то є світло, то нема, але здебільшого вона в процесі. І тому я би зараз на місці батьків обирав виші, де все ж таки, які займаються офлайн. Це дуже важливо, це та сама соціалізація, знання передаються краще. На це варто було б звернути увагу.
Я, я не знаю, я, наші діти такі класні. В них інша програма, інші підходи. І я, коли їх побачив перший раз, я думав, що я морально застарів.
Ви е, говорили про те, що донька, вступивши до вишу, все ж таки ви побачили переваги офлайн навчання. Як розвивалась онлайн-освіта в Україні? Чи змінилась вона за вашими спостереженнями як батька?
Змінила, звісно, слухайте, ну, насправді я бачу там синхрон на синхрон, те, що ми говоримо, дуже багато інтерактивного матеріалу. То те, що ми зараз перейшли в онлайн, це взагалі не диво ні для кого. Так, діти втомились, просто є покоління дітей, які, наприклад, вступивши три роки тому, ще не знають, що таке офлайн. І зараз диво яке, під час війни вони пішли офлайн. Уявіть собі, ковід не давав можливості, але тут війна ніби не дає, але ми всі прагнемо йти до школи, тому що тут є укриття, як мінімум. Тому е, змінилось, і вони дуже, дуже плідно попрацювали. Зокрема, в мене є громадська організація Juniors. Ми п'ять років змінюємо систему фізкультури в школах. І ми плідно спілкуємося з вчителями фізкультури. Ми дали під час війни, пішли на рекорд з нашими освітянами, дали дев'ятсот п'ятдесят дев'ять уроків фізкультури онлайн. Так, навіть є фізкультура онлайн. Дітки беремо чашечку, беремо шкарпеточки, підкидаємо, ловимо. І присідаємо в цей момент, повторюємо, змінюємо, наприклад, вправу і так далі. Вони неймовірні. Тобто головне бажання і прагнення. Я не можу списатися за всіх вчителів. Всі не однакові. Хтось в Україні, хтось за кордоном, хтось менше вмотивований, хто більше. От те, що я побачив, те, що вони класно спрацюють. І батьки стали іншими.
Тобто особливо зараз це необхідна участь батьків.
Звісно. І у батьків є інша проблема. Батьки деякі не звертають увагу на навчання, а деякі взагалі кажуть, що це значить моєї дитини стрес. Стрес в мене, я тут роботи немає і так далі. Переїхав. Дитина теж, може, з вами переїхала з іншого міста в інше місто. Вона теж живе в умовах війни. Мопеди літають, може, їй страшно, їй не вистачає живого спілкування. Немає інтернету робити домашки. А батьки не вірять в те, що в дитини в дванадцять років стрес. Ми про це, власне, теж говоримо. І в мене були батьки, які виходили, кажуть, я, це для мене було цікаво. Я не знала, що моя дитина так само нервується, як я. Є така історія. Тому батьки мають долучатися, не заважати освітньому процесу, але долучатися це круто.
Можете на завершення сказати щось мотиваційне для тих, хто не потрапив на ваші нелекції, але почув те, що хотів би почути от під час нашого інтерв'ю?
Всі тези дуже прості. Дітям треба навчатися, вони це розуміють. Батькам і освітянам треба створити умови для навчання спільно. Дійсно, спільно ми всі повернулися до навчання. Ну і в мене прохання, знаєте, що дійсно ми під час ковіду почали цінувати наших лікарів, зараз під час війни наших військових, енергетиків, Де Ес Ен Ес, комунальні служби.
Так само маємо зрозуміти, розуміти, наскільки важливі освітяни, вчителі, які дійсно, ну, максимально після сім'ї впливають на дитину, впливають на їхній, на їхнє майбутнє. Їх треба теж підтримувати. Хто, як, чим може. Тому, батьки, будьте активними, долучайтеся. Не влазьте в освітній процес, але допомагайте створити умови. Це дуже круто. І, до речі, це дуже мотивує вчителів, коли до вчителя фізкультури підходять, знають, як його звати, а не тільки до математика. Або з останніх, за останній рік, що у нас там ще почали поважати вчителя української мови, літератури і математика, е, історії, тому що ен ем те складають, ну, національний мультимедійний тест складати. Підійдіть і спитайте, як моя дитина? Може, я чимось можу допомогти. Це круто, це супермотивація. Ну, а дітям, е, вони найкращі, вони знають. Діти мають бути дітками перемоги, а не дітками війни. Це дуже важлива теза. Щоб вони не дали собі слабину в майбутньому. Щоб вони знали, що та, нам доведеться ще дуже багато пахати. Але я їм розповідаю про те, що Україну зараз дізналася через війну, але й дізналася про нашу дію, про нашу систему мед, коли в нас є сімейний лікар в інтернеті, можна записатися на завтра на консультацію, а не так, як в Німеччині, через місяць. Що наше зерно необхідно в світі, через нього просто голод і так далі. Плюс е- сюди підуть інвестиції після перемоги. І про це треба говорити. Я говорю з ними про це, що треба здобути освіту і бути крутим, і потім виводити Україну на новий щабель.